Сталін, коли він уже зрозумів, що Угорщина, Словаччина і всі ці соц, так звані соцкраїни під його чоботом, йому вже було, ну, не з руки е, ставити їх в позицію ворогів. І тому він про це забув. Ну, але ж архіви, е, пане Олексе, ви ж знаєте, що вони мають природу не горіти. Тому, е, щонайменше, є, мені здається, дуже хороший політичний інструмент, щоб оці е, е, московські товариші в Європі трошечки прикусили язика. Е, ну, бо е, перспектива таких речей, вона нікого не прикрашає.
Які масштаби цих репарацій можуть бути?
Це залежить від, знову ж таки, від, е, е, і ви правильно кажете, від е, тих фактів, які будуть зібрані, крім тих, які вже абсолютно відомі і так далі. Але, ну, як можна оцінити е, життя е, закатованої дитини?
Ну, а як це оцінили для Німеччини?
Німеччина виплачувала, е, я повторюю ще раз, виплачує Ізраїлю, е, якщо так сумарно, то, я думаю, мільярди. Спочатку марок, а потім і євро, і так далі, і так далі. Вона виплачувала, скажімо, Україні, Росії і Білорусі компенсації за тих людей, яких погнали в німецьке рабство. Чи були ці суми великими? Не дуже.